Мабуть, в кожного, хто робить щось своїми руками із допомогою нашого інструменту, є кутошліфувальна машина. А раз є кутошліфувальна машина, ви, звісно, міняєте на ній диски. За допомогою чого? В комплекті йде ключ, затискаємо, ловимо і відкручуємо. Хтось цей процес скорочує і затискає або відкручує диск руками, беручись за диск. Закручуємо та відкручуємо. Але якщо у вас дуже тоненький диск і ви можете його зламати, коли берете руками, або ви десь прогавили і у вас стався удар і диск зажало, то відкрутити його вже проблема. Тоді не допомагає ні такий ключик, ні, мабуть, не завжди допомагає зубило з молотком, і тоді тільки напарник і газовий ключ. Ми вам пропонуємо швидкоз'ємну гайку, за допомогою котрої в ручному режимі ви можете як закріпити диск, так і відкрутити його. Вам потрібна одна рука для того, щоб зафіксувати шпіндель, і друга рука для того, щоб відкрутити гайку. Вона зніметься у будь-якому разі, як би не закусило диск. Підходить ця гайка для будь-якої болгарки, як маленької, так і великої, і для диску від 125 до 230. Але маленьку стандартну гайку все ж таки тримайте при собі.